Нет, що війде війде війде. Давай, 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 вийде, давай. Вийде. Вийде. Молодец, не пускай не давай, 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 Просто ваєте зараз, який ми обсварили, стримувались. Що буде далі? Першим буду дітей, буду дітей.

Ось. Ви! Зправа рука! Давай, бішай! Бішай, бішай, давай, давай! Да! Рука права на місці. Давай, прошу. Так, іще. Так, дивись. Вчасно. зробите